У ради є можливість.
Я, тут, тут в мене люди я, е, зараз вийдуть, я, я перенаберу. Перенаберу. Є ще, хлопці, є ще таке, така граф, гриф, як для службового користування.
Що це для службового користування? Це немає такого. Вся інформація є відкрита. То, що я до вас звертався і ви мені писали службова інформація, це не те, що ви розумієте.
Чекай.
Угу.
Для службового користування. Беремо, беремо лист.
Наверху, на четвертому этажу.
То, що не, не службового користування, висить у нас на сайті. Оце, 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 о, ні, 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 оце, оце висить план зонування на, на, на сайті.
То нас не цікавить. Нас цікавить службова інформація. От так, так.
Да.
Значить, ось, ось,
Ми вас як держ...
Все зрозуміло.
ось генеральний план.
Мы це на сайте посмотрим.
Нас не, нас не...
Все зрозуміло.
Значить,
Смотри.
Все зрозуміло. Дивіться, повноваження,
Громада хоче знати.
для,
повноваження людей, які зайшли.
Що громада?
Зараз
для, для
А,
Маєте, ну,
службового користування.
керівник громадської організації, керівник громадської організації.
інформація, що де рішення пишеться, у нас рішення немає.
ми побачимо, що у вас є. Ми нічого не будемо забирати, палі, палити. Наш представник буде присутній тут і день, і вночі.
Тим більше палити по вас ще. Ні, ми хочемо.
Буде заходити з вами.
Значить, будь ласка, прочитай. Для службового, для службового користування.
Мы сейчас просто... Вы не против, если мы останемся, посмотрим, какие документы у вас есть на столе.
Да.
Откройте нам сейфы, покажете. Не, ну я вообще, вы сейчас не, мы, мы не, не с той позиции.
Ні, будь ласка.
Вы просто сядем цивилизованно, вы расскажете нам прям вашей работы.
То тепер мої такі обмеження
Чому, чому сейф? Тому що в мене, в мене тут на, е, інформація на магнітних носіях і печатка.
Так. Ну ми побачимо, просто громадськість хоче знати.
Раді, раді.
Чого це почалося? Тому що, ви знаєте, було проведено віче громадське у суботу, і один з пунктів було це припинення хаотичної забудови, розкрадання земель, тому що громада за це дуже переживає. Вони е, готові зробити все можливе в рамках закону для того, щоб припинити такі дії. Е, це один із пунктів ухвали Ірпінського народного вічу, тому громадськість, громадські організації.
Ви, ви по ПСУ, я вибачаюсь, так?
Так, так, так.
Ось ваше звернення, я хотів дзвонити вам по поводу садочка, зустрітися, щоб переговорити.
Так. Позвоніть. Ну, зустрінемося.
Так зараз говоріть.
Зараз, ні, зараз ви, ви пишете у зверненні, що нам надати один гектар для, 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 для.
Або зараз говоріть. Так.
І вона в своїх зверненнях завжди відкрита.
Ні, ні, чекайте, прошу вас не винести
Публічно
Ми
пропозицію щодо надання
заявляю.
довго чекали, повірте.
фонду громади при Ірпіні земельної ділянки площею один га з метою побудови на ній комунального дитячого навчального закладу на розгляд сесії Ірпінської міської ради. Значить, уже говорю вам, значить, Е, на, те- на території дванадцяти школи пів гектара виділено, е, лишки вилучені під дитячий садочок. Розробляється е, проект. В Стоянці, е, по-моєму, за- завершується розроблення на пів гектара теж під дитячий садочок. Е, Значить, на, в,
Ну, значить, це означає так?
Дайте ці документи.
райо, в, райо, в районі, в районі, в районі Прогресу прийнято рішення по ре- резервуванню теж пів гектара під будівництво садочка. В- Якщо, якщо буде фінансування, сьогодні можна починати працювати.
Скажіть, будь ласка, про фінансування. Ви щось е, с- с- чули про можливість тендерних е, виділень?
Не, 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 ні, тут, ну, тут.
Ні разу не чули. А ви чули про конкурентну економіку ринкову, ні? Ні, ну питання просте.
Ні, ні, чекайте, тут трошки е, питання не по адресу.
Чому?
Ну, то, то фінансові питання, а я ні.
То, то ваші питання, тому що для того, щоб будувати садочки, треба знати, за рахунок яких коштів. Настя Попсуй вам прислала документи, тому що вона має зовнішню а, інвестиції.
Рішення про виділення.
Це відкриті європейські.
Ні. Так я, так я кажу, що ми м, по цьому питанню ми вже можемо працювати.
А ви розумієте, що з тим дитячим садочком а,
Нет, да мы никуда не спешим. Вы что?
можуть бути проблеми фінансування, розумієте?
Давайте тогда сядем реально куда, где можно сесть, вы расскажете, покажете, и мы будем смотреть, что нас интересует, мы будем брать, что нас не интересует.
Сідайте, я
Нам.
Ні, ні, чекайте брати.
В смысле?
Що значить брати?
Це публічна інформація. Ви що, відмовляєтесь?
Брати інформацію, не рішення,
Ви, ви
А.
інформацію.
відмовляєтесь від надання публічної інформації?
Завтра, завтра мені треба буде звільнитися, мене не звільнять, поки я не передам цьому.
Та ми ж
Да.
Вас спокійно думаємо.
забирати нічого не будемо. Ми побачимо, от, на- наприклад, ніяка інформація, навіть та, що ви кажете, службова, не, не має бути прихована від громади. Ну, ви, ну ви згодні, ні?
Ну,
То, тому що ми тут всі представники громадських організацій, які зареєстровані Мін'юстом.
Ми спокійно зараз сядемо, ніхто ж у нас храпом кричить. Хто у вас присутні, ваші керівники? Ми от просто перепишемо посвідчення, на якій посаді, чим вони займаються. Ну, громада повинна знати, що ви тут робите, оцей відділ, що до нього достучатися не можна. Запити, ви на них...
Треба положення про них починати.
Да, що ви, як ви працюєте, надайте документи.